Всім привіт! Як ви знаєте, ми складаємо бойову шоху, яка має, коротше, прикольно досить навалювати. Що ми в першу чергу зробили? Ми трохи заморочилися з головою. Тобто ми зараз взялися за проточку каналів. Для чого? В першу чергу ж там з заводу йде там досить багато таких мінусів, там де стиковка з впускним колектором погана, йдуть напливи від тих, там, де направляючі, і воно все ускладнює рух, коротше, суміші. Та топливно-повітряної суміші, так розумно вам скажу. В принципі, тим всім ми можемо, по-перше, навіть ну, крутний момент ми піднімаємо тим, в принципі. Що краще йде наповнення, відповідно, що в принципі навіть в якихось варіантах воно може змінювати, зменшувати розхід топлива, бо тому що суміш заходить без проблем абсолютно. В принципі, так як ми плануємо машину тюнінгувати, мотор, в принципі, ну, в даному випадку це мотор, ми тут не вішаємо якісь там бичі бампера і накладку Warren Glass і, коротше, і спарком на вікно, ми робимо мотор. Це набагато важливіше, бо тому що якщо машина не їде, то ті всі ваші обвіси не мають ніякого смислу. Звісно, в чому, зараз вам розкажу, в принципі, як ми то все робили. Процес досить таки нескладний, але є один ризик, ну, один із, що можна просто з фанатизмом віднестися і пропороти до
Масляного каналу.
поїзд їде. Ризик, в принципі, є хіба один, що можна дуже сильно там захопитися, так з фанатизмом воно все почати робити і врізатись до масляного каналу або до каналу, де охолоджена рідина, там гладительна рубашка, вона по-російськи називається якось так.
Сорочку.
Значить, дивіться, в принципі, суть в тому, що типу, чи там на міліметр там, чи більше або менше розлочення, то в тому ролі не грає. Саме більша суть не в діаметрі канала, а в тому, що ви якраз зрізаєте ці напливи під направляючі, ви стикуєте правильно впускний колектор і голову. Це, в принципі, саме більш важливо.
Значить, для того, щоб проточити ГБЦ, нам треба саме перше мати отаку фрезу. Її, в принципі, можна купити. Вона продається, але вона коштує там бешених бабок. Другий варіант, її можна просто зробити. Робиться вона з шарика від підшипника, з шарової від машини. Там. Просто підбираєте собі по діаметру і вона зробиться. Значить, друге, що нам потрібно? Камінь на дрельку. Він, в принципі, по структурі такий самий, як шліфувальний камінь на болгарку, да? Не то? Не так?
Та все то просто я з камня. Сміх згадую, як ми доточили.
Ладно, потім. Добре, все, тихо мовчи. Третє, що нам потрібно, ліпістковий круг на дрельку. Значить, перший етап проточки. Ми беремо нашу самопальну фрезу. Тою фрезою, то є тупо чорнова обробка. Ми нею зрізаємо приливи під направляйки і грубо, просто грубо обробляємо канал. Чого ржеш?
Це, коротше, так от.
Чекай, бля.
Виміряємо, чи дістає колектор, чи не дістає. Для тих, кого короткий палець.
Другий етап проточки. Після того, як ми пройшли фрезою, ми беремо наш камінь, який ми купили на базарі, на дрель. Той, який у нас доварений, бо тому що його не вистачає. І то вже так як обробка начисто. Ми підганяємо все гарно, все, щоб у нас було рівненько, щоб не було ніяких горбів там всередині. І то все гарно підганяємо. Ще один момент. Нам треба підігнати, де в нас є в ГБЦ сідло. Отут у нас теж є сходинка, і оту сходинку нам потрібно забрати. У нас взагалі повністю весь канал, починаючи від карбюратора, закінчуючи сідлом клапана, він повинен бути рівний, без ніяких горбів, ступеньок. Значить, потім беремо ліпістковий круг на дрель. Ним вже проходимо, просто зашліфовуємо то все, що у нас є в каналі, всі ті нерівності, які лишилися після каменю. Значить, мажемо прокладку. Наші прокладки, які йдуть між ГБЦ і колекторами, ми мажемо впуск, де йде впуск, ми намазуємо фарбою. Так? Потім одягаємо колектор на шпильки. Приставляємо його і прижимаємо. У нас на впускному колекторі відбувається, ну, в принципі, у нас видно, куди, що, ну, скільки треба точити. Ми то все потім гарно беремо, зазначаємо маркером. Просто отой стик, там, скільки нам треба зібрати. Ми то зазначаємо маркером. Ну і все, в принципі, беремо той, все так само, беремо самопальну фрезу, все по тій самій схемі, ми беремо то все проточуємо. Потім Після того нам треба зрозуміти, чи в нас все сходиться, чи в нас там не вийшла сходинка, чи воно все стикується нормально. Ми беремо так само. Мажемо фарбою, приставляємо, у нас відбувається то саме. Ми бачимо ситуацію, скільки нам треба знімати, чи не треба вже знімати, чи воно все стикується. Якщо у вас все сходиться, то ми вас вітаємо, ви маєте проточену голову і машина буде валити.
Що, в принципі, на тому все. Підписуйся на канал, став лайк обов'язково. І ще раз повторюю, це є особиста наша думка, це є наш метод, як ми робили. Тобто, якщо в когось є якісь там інакші методи, ну то класно. Ми робили іменно так. В принципі, якщо може щось забули, можна в коментарях дописувати. Обов'язково став лайк і обов'язково підписуйся.
Коротше, розпаковка ніштяків, да?
Та-та.
Андрюха, коментарі в студію.
1,5 тисячі, все разом.
<laughs> Та що ти, та то геній.
Радіатор охлаждення. Він маленький, думаю, якийсь більше трохи буде.
Чекай, читаємо.
Оте.
Я в натурі він якийсь маленький. Ну нічого, насрать, нормально.